Ми готові спілкуватися із нашою сьогоднішньою гостею Дарією Голодняк, податковою адвокаткою, про податкові декларації для українців, які отримали допомогу за кордоном, які, як її технічно подати, яка є інструкція конкретно для людей, які сьогодні не перебувають в межах України. Тому у нас є перелік певних питань, які ми хочемо розглянути. Якщо у вас, дорогі глядачі, також є запитання, і ви перебуваєте за кордоном, і у вас є дійсно проблеми з тим, щоб ці фінансові процеси проконтролювати, пишіть нам свої питання у коментарях. Ну, а пані Дар'я з нами вже на відеозв'язку. Доброго ранку.
Добрий ранок. Нарешті таки під'єдналися, все вийшло.
Так.
Тому я вас вітаю і, і з радістю відповім.
Так, ми дуже раді. Ми також вже чекали, вже все зробили, що могли.
Так.
Так, у нас були певні технічні е, нюанси, але слава Богу, що все ж таки ми встановили зв'язок. І я думаю, що ми дуже продуктивно зараз проведемо е, цей час, який в нас є. Отож, е, хто має подавати декларацію про доходи? Давайте почнемо з цього.
Так, давайте дійсно почнемо з цього. Відповідно, що ми маємо? Відповідно і до Податкового кодексу, і до Конституції України, хто має, власне, подавати декларацію про майно та доходи. В даному випадку це і дійсно, ну, термінологія, так, фізична особа-резидент, яка отримує доходи, їх джерела і походження в Україні, а також паралельно іноземні доходи. І друга група – це дійсно є таких фізичних осіб, нерезидентів, які отримують доходи з джерела їх походження в Україні. Це якщо говорити коротко про, про класифікацію. Якщо детальніше все-таки вас цікавить вже питання з приводу саме українців, які виїхали за межі території України, то там зараз цікава ситуація, і я з вами поділюся з нею.
Угу.
Е, х- Що потрібно вказати в декларації?
Так.
Ми е, так по порядочку п- підемо.
Так, звичайно, якщо ми говоримо про декларацію, то відповідно в ній містяться певні розділи щодо отримання вашого доходу за рік. Тобто зараз декларування відбувається за двадцять другий рік, у вас обов'язок подання такої декларації, ну, почався з початку цього року, з першого січня, і триває така кампанія до першого травня. Ви маєте подати дійсно цю декларацію, в ній відображаються показники сум доходів. А також, якщо ви, до прикладу, в цей період продали своє якесь майно, здавали в оренду, лізинг, заробітна плата, можливо, отримання певних дивідендів, знову ж таки, отримання е, певних е, фінансових коштів з іноземного джерела походження. І, і власне, це все заповнюється в такій е, шаблонній, так, в шаблонному документі ця декларація міститься.
Угу, угу. Зрозуміло. Які взагалі, от якщо ми говоримо про людей, які перебувають за кордоном, існують теж правила декларування стосовно того, що вони мають сплачувати, от, власне, які податки, так? Чи так само весь перелік податків, які сплачуємо ми, сплачують і ті, хто перебуває зараз за кордоном?
Зрозуміло ваше питання, знову ж таки, актуальною інформацією ділюся з вами. З приводу, давайте почнемо все-таки соціальної цієї всієї допомоги, яка дійсно була надана міжнародними організаціями, іноземними державами, коли наші українці виїхали за межі території України і залишилися зараз і поки що проживають там. То хочу наголосити і звернути увагу, що буквально одинадцятого квітня Верховна Рада проголосувала за законопроект, так, і дала згоду на те, що дійсно громадяни, які зараз знаходяться за межами території України, тепер не зобов'язані подавати саме і вказувати цю соціальну допомогу в декларації. Тобто вони звільняються від декларування саме отриманих цих коштів в, в рамках фінансової допомоги іноземних країн.
Угу.
Угу.
Тобто в контексті того, що про що ми зараз з вами говоримо, якщо дана особа знаходиться за межами України, і, до прикладу, у неї був обов'язок лише показати ці суми і цей як дохід іноземний, так, який вона отримала від іноземних країн в рамках соціальної допомоги гуманітарної, то такий обов'язок зараз не передбачається, тобто українці можуть спати спокійно, таке декларування їм подавати і вказувати немає потреби.
Угу.
Однак, дійсно, їм необхідно це в контексті того, якщо дійсно вони, перебуваючи в рамках і в статусі резидента, дійсно протягом цього року отримували інші якісь доходи, ну, типу, хтось був дійсно там адвокатом, так, дійсно, а хтось отримував якийсь розмір дивідендів, хтось дійсно здавав свої приміщення, можливо, там квартири, нерухомість в оренду, і дійсно такі кошти були отримані ними, то, звісно, такі доходи необхідно вказувати, так і декларувати.
Угу. Це стосується доходів, які вони отримували з України, чи якщо вони додатковий дохід отримували за кордоном, це теж враховується, чи це вже відповідальність перед тією країною, де вони знаходяться?
Давайте так, тут іще проблема є серед наших українців, які зараз виїхали і, до прикладу, вже працевлаштовані в іноземній країні. З приводу того, яким же чином сплачувати податки чи в Україні, чи в цій країні, в якій вони зараз працюють, проживають, тому що дійсно проблема подвійного цього оподаткування достатньо актуальна зараз повстала. Що мається на увазі? Ми зараз говоримо все-таки в ідеалі про те, що особа, яка вже проживає, ну, в більшості країн Європейського Союзу, так, яка проживає все-таки більше, ніж півроку там, і тим більше, якщо вона працевлаштована там і дійсно її роботодавець сплатив за неї податки, Ми, звісно, що припускаємо той момент, ну, в деяких країнах просто цей момент дійсно необхідно законодавчо простежувати. Ми припускаємо ту можливість, що вона стала резидентом цієї країни, в якій вона зараз перебуває. А відтак, в принципі, всі оці моменти з приводу подання декларування і сплати податків виникає саме за тим місцем. Тому для, скажімо так, розуміння вашого, яким чином, щоб не вийшло так, що вам і там сплатити податки необхідно було, і тут і Україна зобов'язує вас сплатити відповідні податки, щоб цього моменту не було, дійсно, необхідно що зрозуміти? По-перше, визначити свій статус резидента, тобто ви вже резидент цієї країни або поки що України. І, відповідно, ми маємо знати такий момент щодо міжнародного оподаткування, що Україна з деякими країнами підписала конвенції щодо уникнення подвійного оподаткування.
Угу. Угу.
Угу.
Тобто в цьому документі прописані можливості, так, і нюанси, за яких підстав саме така фізична особа буде сплачувати податки, так, і саме в якій країні буде це. Тому детальніше, кому дійсно необхідна така допомога і виникають нюанси з приводу цього, дійсно доцільно все-таки звертатися до податкових консультантів, до податкових адвокатів, тому що кожна ситуація має досліджуватися окремо, тому що кожна країна має свою так, систему, так, розгалуджену податків, свою систему, знову ж таки, уникнення цього подвійного оподаткування.
Угу. А власне, чи є якісь сервіси, ну, можливо, сайти в української податкової, до прикладу, де можна знайти точну от інструкцію, де все розписано, кому, як, скільки, коли, в який термін, тому що то нам, власне, і глядачі пишуть, чи є інструкція, як в тому числі заповняти цю декларацію, щоб це все було правильно, тому що, ну, не всім поки що легко дається ця система.
Угу. Звичайно, я навіть вам скажу, де це знайти. Відповідно наказу Міністерства фінансів України від сімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року номер сто сорок три про внесення змін до форми податкової декларації про майновий стан і доходи, власне, затверджена оця типова форма, по-перше, декларації, і поряд з нею завжди міститься інструкція, тобто покроковий алгоритм, що необхідно, де вказати і тому подібне. Якщо ви, ну, дійсно виникає у вас така необхідність, як це знайти без посилання дійсно на даний наказ, у нас є завжди веб-портал Д П С України. Це такий надійний, офіційний е, у нас е, е, плацдарм, так, для якихось роз'яснень. Відповідно, там ви можете знайти не лише типову форму декларації про майновий стан та доходи, не лише інструкцію, там також міститься відеороз'яснення, особливо якщо ми говоримо про заповнення даної декларації онлайн через кабінет платника податків, то там все детально, покроково проаналізовано, вказано і дійсно це слугує такою підказкою, дієвим механізмом для заповнення даної декларації, тому що дійсно можуть виникати проблеми як пересічного громадянина, так і вже того, хто дійсно з року в рік заповняв цю декларацію, тому що дана форма от буквально з першого січня цього року типовий зразок був, набрав чинності і затверджений.
Угу.
Угу.
А які терміни е, у поданні декларації е, і що буде, якщо в них не вкластися? Тобто, якщо людина, ну, забула, не зробила це вчасно, е, чи може вона виправитись і зробити це там трошки пізніше? Чи є все ж таки якась відповідальність, щоб це було зроблено тоді, коли треба?
Таке, таке також можливо з приводу строків. Нам необхідно подати таку декларацію до першого травня дві тисячі двадцять третього року, відповідно за двадцять другий рік. Якщо говорити, яким чином ми можемо це реалізувати, особливо перебуваючи за межами території України, ну, найбільш такий дієвий – це все-таки за наявності свого Є Ц П. Ви можете війти в електронний кабінет платника податків і, відповідно, там перейти, знову ж таки, відповідно до алгоритму роз'яснень на веб-порталі Д П С, ви входите в даний кабінет і можете заповнити основні рядки, показники, так і подати цю декларацію своїм підписом Є Ц П завіривши. Інший випадок, якщо дійсно ви хочете роздрукувати його, підписати, заповнити власноручно, але там треба враховувати все-таки ту можливість, що ви повинні якимось чином її направити рекомендованим листом, повідомленням, і бажано, щоб цей строк був до, до п'яти днів до закінчення. Тобто десь там, хоча б в двадцятих числах квітня ви вже маєте розуміти, що даний лист має бути відправлений.
Угу. Угу. Дякуємо вам за ці відповіді. Наостанок резюмуючи, можливо, ви могли б, ну, щось конкретне виділити, найважливіше з нашої розмови, на що звернути увагу нашим співгромадянам, які повинні здати декларацію.
Угу. Ну, перше, я, звісно ж, наголошую, ще раз акцентую, тому що мало хто зараз цю тему висвітлює якимось чином, що дійсно зараз українці, які перебувають е, за межами території України, і отримували соціальну допомогу, допомогу якихось міжнародних організацій, вони не зобов'язані подавати декларацію про майно і доходи в Україні і декларувати ці отримані кошти, тим більше сплачувати податки якимось чином взагалі. Інше питання, дійсно, ми маємо для себе розум-, зрозуміти такий момент, якої країни ми зараз перебуваємо резидентом. Якщо ви є резидент країни, в якої, в якій ви зараз проживаєте, то дійсно в більшості випадків виникнення цього обов'язку сплатити податки і задекларуватися міститься в цій країні. Якщо все-таки ви є резидентом поки що України і дійсно протягом двадцять другого року отримували якийсь дохід від здачі майна в оренду, суборенду, лізинг, отримання дивідендів, можливо, додатково, якщо у вас були якісь типу авторські права, тобто компенсація ваших основних тих всіх виплат стосовно прав інтелектуальної власності, то дійсно ви повинні і зобов'язані показати таке в декларації, так, відповідно подати таку декларацію до першого травня.
Угу.
Чому? Тому що, звісно ж таки, передбачена відповідальність, тобто на вас може бути накладено штраф. Він достатньо незначний, триста сорок гривень, але, як то кажуть, сам факт, так, притягнення до відповідальності, і потім, якщо буде якесь мінімальне порушення, це вже буде повторність притягнення до відповідальності.
Угу. Ну так, не, не дуже приємна ситуація.
Як то кажуть, так, негативний момент, то нащо воно вам треба?
Угу. Дякуємо вам, пані Дар'я, що долучилися до нас і цю тему розглянули. За браком часу вже мушені, вимушені закінчувати, але глядачам хочемо сказати, що ми обов'язково в сторіс в Instagram залишимо і цю розмову, і посилання на контакти Дар'ї, для того, щоб, можливо, вам потрібна буде консультація, ви могли б звернутися. Дарія Голодняк з нами, податкова адвокатка. Дякуємо вам, пані Дар'я, гарного дня.
Дякую, навзаєм.
Ранок надії продовжується. Будьте з нами.